До Бродів привезли декоративних метеликів, яких не залишили без уваги місцеві жителі. Докладніше у сюжеті.
В місті Броди для діток від 2 років та їх батьків відбулася надзвичайно цікава зустріч із живими метеликами.
Привезла до вас метеликів ось таких гарнесеньких, які проживають в Африці, в Америці, в Філіппінах. Привезла познайомитися з вашими дітками, познайомитись, подивитися зі світом метеликом в цілому, тому що в нас навряд чи можна так в живій природі з ними познайомитись.
Ведуча розповіла про правила поводження із метеликами. Важливо дуже обережно брати метеликів у руки, аби не стерти їх пилок. Метелик, у якому досить стертий пилок, вже не може повноцінно літати, та швидкість його польоту уповільнюється порівняно з іншими здоровими тропічними мешканцями.
<laughs> Добре, давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 лапки.
Під час зустрічі відвідувачі мали можливість спостерігати за метеликами різних кольорів та їх поведінкою.
Мені найбільше сподобалося, як на мою маму почали сідати метелики. Мені найбільше сподобався зелений.
Під час сеансу, який тривав 35 хвилин, малеча мала змогу годувати живих метеликів, вчитися тримати на пальчиках та на руці, дізнатися, чим вони харчуються, познайомитися із коконами та доторкнутися до них. Під час сеансу ведуча вела діалог з дітками про цікавий світ метеликів.
У коконі, ось його кокон, в ньому він живе від 9 до 12 місяців. Йому це потрібно для того, щоб прожити, як ви думаєте, яку кількість днів, місяців, тижнів? Як ви думаєте, скільки він може прожити? Ніхто ніяк не думає. <laughs> Ну скільки може прожити цей метелик? Ну як ви думаєте?
На завершенні дійства діти разом з батьками мали можливість зробити фотосесію із такими тропічними різнокольоровими метеликами, отримати неймовірні емоції.
Все подобається дуже гарно. І для дітей, і для нас так само.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.